Підбірка найочікуваніших фільмів листопаду дві тисячі двадцять четвертого року. Всім привіт, мої любі агентики кіно. Сьогодні я вам порекомендую найочікуваніші фільми листопаду, від яких ви не зможете відірвати свої оченята. А перед переглядом для мотивації радувати вас новими підбірками підпишись на канал, постав лайк та напиши коментар. Будь ласка. І відкриває нашу підбірку фільм, який вийшов на екрани сьомого листопада. Український повнометражний художній фільм режисера Станіслава Тіунова під назвою «Буча». Сюжет заснований на реальних подіях, що відбулися в містах Буча, Ворзель та Гостомель. Головний герой – іноземець, що вирішив боротися зі злом в Україні, країні, яка стала для нього домом. Фільм розповість про порятунок місцевих жителів Костянтином Гудаускас, громадянином Казахстану, який отримав притулок в Україні та проживав в Бучі. З початком російського вторгнення завдяки своєму казахстанському паспорту він має можливість проїжджати на окуповану російськими військами територію та вивозити мирних жителів. Костянтин не тільки рятує людей, а й на власні очі бачить весь жах війни та окупації. Вважаю, нам всім потрібно підтримати українську творчість. «Гладіатор два». Славнозвісний режисер Рідлі Скотт через два десятиліття повертається до свого оскароносного фільму. Сюжет розгортається через двадцять п'ять років після подій першого «Гладіатора». Мати героя Лусіла відправила сина Луція у Нумідію, щоб уберегти дитину від політичних інтриг. Луцій живе мирним життям разом із дружиною та дитиною. Одного дня Нумідію підкорюють римляни на чолі з Марком Акацієм, який служив під керівництвом Максимуса, головного героя першого «Гладіатора». Луція беруть у полон, та він стає гладіатором. Щоб краще поринути та зрозуміти сюжет, рекомендую вам, мої агентики, переглянути і першу частину «Гладіатора». Чародійка. Головну роль у цій картині зіграла зірка світового масштабу Аріана Гранде. У фільмі «Чародійка», знятому за мотивами серії казок про країну Оз американського письменника Френка Баума, Гранде зіграла привабливу і амбітну дівчинку Глінду, яка згодом стала доброю відьмою півночі. Сюжет розповідатиме історію її дорослішання поряд з Ельфабою, дівчиною із